У даному відео ми розглянемо, як приймати та переводити пацієнтів у та з відділення, генерувати форму 007/о, листок обліку хворих і ліжкового фонду стаціонару з профілю медичної сестри. Отже, для того, аби медсестра змогла прийняти у відділенні пацієнта, необхідно призначити її черговою на посту. Це можна зробити з профілю заввідділення у вкладці «Медичні працівники». Тут має бути галочка, що вона чергова. Далі переходимо до вкладки «Пацієнти на стаціонарі». Знаходимо пацієнта, якого нам потрібно, і натискаємо кнопку «Прийняти у відділення». Обираємо профіль ліжок. За потреби можна скоригувати дату і час. І натискаємо кнопку «Прийняти». Все, наш пацієнт уже у відділенні, госпіталізований. Є. Щоб перевести пацієнта у інше відділення, потрібно натиснути кнопку «Переведення між відділеннями» та обрати відділення, куди потрібно перевести пацієнта. За потреби також можна скоригувати час і дату і перевести. Переведення пацієнтів доступне до прийому його у відділенні, тобто коли він у нас підсвічений зеленим кольором, і також доступне після прийому його у відділенні, коли він уже у відділенні. Якщо пацієнт не потребує госпіталізації, можна натиснути кнопку «Відхилити перевід», підтвердити відхилення скерування пацієнта, і після цього пацієнт потрапить до лікаря у вкладку «В черзі на огляд». Щоб згенерувати форму 007/о, листок обліку хворих і ліжкового фонду стаціонару, потрібно зайти у вкладку «Журнали», обрати потрібну форму. Система генерує журнал з даних по відділенню, до якого прикріплена медсестра. У даному випадку у нас неврологічне. Тут стрілками можна коригувати дату, переглядати, за яку дату ми хочемо отримати результат по хворих, або можна коригувати стрілочками, або обрати на календарику число, яке нас цікавить. У окремих клітинках можна переглянути пацієнтів поіменно.
На другій сторінці генерується список хворих по пацієнтах, які поступили, які були переведені з інших відділень, виписані, переведені в інші відділення даної лікарні, переведені в інші стаціонари, померлі або хворі, які знаходились у тимчасовій відпустці. За потреби можна додати коментар або його прибрати. І зберегти. Далі цю форму можна друкувати. Або за потреби завантажити в Excel таблиці.